Друзі, якщо ви почали собі робити паркан, то вам треба ворота, то вам треба звернутися в компанію «Novi Vorota». Чому? Бо ви можете зекономити собі на воротах. Якщо замовляти ворота десь на стороні, то треба потратити десь мінімум 60 тисяч гривень. А в компанії «Novi Vorota» ви можете витратити від 11 тисяч 895 гривень. І вам вже туди в комплекті йдуть уже ролики, балка і готовий зварений каркас, розумієте? Погрунтований, вам треба тільки пофарбувати та його зашити. І ось такий ось, бачите, ось такий каркас ви можете отримати собі за ціною 11 тисяч 895 гривень на сьогоднішній день. Да, каркаси є й трошки дорожче, все залежить від комплектації, яка товщини балка, які ви вибираєте фурнітуру, ролики, ну це все залежить. І розмір самого каркасу. Це теж впливає на ціну. Якщо вам потрібно, звертайтеся в компанію «Novi Vorota» або просто переходьте в коментарі.